Чоловік з дружиною прожили разом душа в душу понад шістдесят років. Не було у них таємниць одне від одного, ніколи вони не сварилися, у великій любові виростили дітей, внуків та правнуків. Вже ставши дуже старою, дружина злягла. Піклувався про неї чоловік, тримав за руку, разом згадували щасливі моменти. А перед тим, як відійти в інший світ, дружина вирішила розказати чоловіку про своє потаємне. Вона попросила його принести стару валізу, що стояла високо на шафі. Коли він приніс ту валізу, дружина розповіла. Коли я виходила за тебе заміж, моя бабуся дала мені пораду, як зробити сімейне життя щасливим. Вона сказала мені: внучечко, в житті всяко буває. Якщо ти колись розсердишся на чоловіка, не сперечайся з ним, не ображайся, а замість цього кожен раз в'яжи шкарпетки. Коли чоловік це почув, у нього затремтіли руки, бо валіза була досить важкою. Від хвилювання валіза випала з рук і розкрилася. А звідти по всій кімнаті розкотилися клубки пряжі. Дружина посміхнулася і вдячно прошепотіла. Дякую тобі, мій любий, що мені так і не довелося навчитися в'язати. чотирнадцятого лютого весь світ святкує День закоханих. Тож живіть у злагоді й любові зі своїми половинками так, щоби ваші діти та онуки, шукаючи собі ідеальну пару, будуючи фундамент вже своєї сім'ї, брали приклад саме з вас.